Каких конкретных результатов от э, антикоррупционного бюро национального ожидаете вы? В частности, по делу Кулика.
Ну, давайте насправді говорити відверто. Кулик же ж не один. І те, що відбувається в зоні так званого АТО, і що там робить прокуратура, теж не для кого, ну, якби не є великою таємницею. І це смішне обвинувачення, там сто тисяч гривень, ну, надбавка і все. Чому смішне? Тому що, починаючи від дріб'язку, двадцять два прокурора проводять нараду в Краматорську, перебувають там шість годин і отримують У Б Д, стають учасниками бойових дій. Про вугілля, про те, що говорять, ну, мабуть, лінивий тільки не знає. Ну, принаймні всі, хто мають відношення до національно-визвольної війни на Сході, от і Філя підтвердить, всі знають контрабанду вугілля, всі на світі. Це не для кого не таємниця. Прокуратура це все кришує, і тільки прокуратура без її відома це не могло відбуватися. Тому це і є джерела, звідки автомобілі з'являються і все. Але чому не піднімається питання по військовому прокурору Матіосу? Чому, де справа по затриманому вугіллю «Торнадо»? «Торнадо» затримало вагон. Можна по-різному відноситися до торнадівців, але факт залишається фактом. Тільки був зупинений ешелон, тільки про це стало відомо. Ешелон невідомо де зніва, дівся, а вони поїхали в СІЗО. Так само група Ендрю, яка була розстріляна і знищена фактично за викриття контрабанди. Контрабанда в так званій зоні АТО є доконаним фактом, який відомий всім на світі. Без е, військового прокурора зони АТО це ну, не може ніяк відбуватись, тому що це тільки сліпий може цього не бачити і тих масштабів не бачити. Тому якщо е, НАБУ, Ге Пе У, інші правоохоронні органи припинять в пісочниці між собою з'ясовувати стосунки і мірятись, у кого совочок більший для піску, а займуться в тому числі військовою прокуратурою, яка стала мафією, по суті, військовою, яка кришує мафію, яка заробляє на війні, на, на смерті найкращих синів і дочок України. Коли це відбудеться, тоді ми всі будемо аплодувати і казати, що і НАБУ відбулося, і в Ге Пе У зміни пішли. А поки що ми спостерігаємо, як карапузи в пісочниці з'ясовують стосунки.
Игорь, все-таки вы в данном случае один против трех, который замечает, что есть противостояние между ГПУ и НАБУ. Вы говорите, что они меряются силами.
Та я думаю, колеги теж помічають, це не для кого якби не таємниця. Але чи на користь нації і державі це протистояння, це вже інше питання.
Но они об этом не сказали. Угу.
І е, це протистояння, е, ну от президент сказав, що це протистояння нового і старого.
Да.
Ну, тут не можна не погодитись з президентом, але є ще інше. Е, є совєтсько-олігархічний монстрик, від совєтського часу так мутував, мутував і домутував до наших днів, як ге пе у. І саме ми, як законодавці, маємо з цим монстриком покінчити, тому що прокуратура навіть в тому урізаному вигляді, в якому вона є зараз, це є пережиток совєтської системи. Його треба позбутись. От давайте один момент тільки глянемо. Е, у нас кримінально-процесуальний кодекс передбачає процесуальний нагляд, тобто дублювання дій слідчого. По суті, слідчий веде справу, а над ним є смотрящий з прокуратури.
Да.
Навіщо? Кому це потрібно? Я вважаю і зареєстрував відповідний законопроект, що ми маємо позбутись процесуального керівництва, тому що якщо виходить, що ми не довіряємо слідчим, і знову ж таки слідчий несе потім в суд справу, і навіщо дублювати, навіщо?
Угу.
Ми скоротили на п'ять тисяч кількість працівників прокуратури в минулому році.
Игорь, поняли вас? Угу.
Цього не помітила країна. Я думаю, якби п'ятнадцять скоротили, ніхто б не помітив.
Нет, никто бы не заметил. И